Вогонь просто з неба. Гілки ось цього горіха, що на Курчатова один Г, вплелись у зовнішні електромережі. І час від часу тут замикає електрика. Мешканці неодноразово просили комунальників зачистити дерево, але марно. Зневірені хмельничани звернулись до народного контролю. Тутешня малеча любить місцевий горіх не лише за смачні плоди. Біля дерева лавочка, де частенько і бавляться, іноді навіть залазять на велетня. Та віднедавна це заняття стало небезпечним.
Ми грались, сиділи. Зірвався сильний вітер, був дощ, іскри, е, дерево так хитало, іскри злетіли, гілки ламалися. Було страшно.
Гілки ще на, де... на машини, тут стояли машини, гілки падали. На лавочку, да, іскри падали. І гілки теж падали, мені на голову впали.
Дитина от моя лазила, ну я ж не можу вмітити, лазила на дереві і бачила, як іскрилося, і ми переживаємо за те, що скільки, ну, може шкода якась бути, заіскриться.
Огромніший оріх, слава Богу, дивіться, який він виріс. Но він виріс уже в провода. І коли починається ураган або сильний вітер, мені іскри летять аж в вікно.
Іншої лавочки ні для дітлахів, ні для старших нема. Була одна, та замість неї тепер лише камінці.
Три роки нема лавочки, вона тут має бути, е, тому що вийти, по віддихнути, почекати, може, скору, чи просто навіть за дитиною подивитися.
Вийдеш з коляскою, можна посидіти, дитина на велосипеді, там на роликах катається, ти навіть йдеш з сумками з магазину, стати, присісти, відпочити. А в нас в під'їзді вже люди є дуже такого прихильного віку.
А нещодавно у дворі з'явилась ще й яма, яка вже стала пасткою для дитячих роверів та візочків.
Мы живем здесь, ходим, гуляем, и все время спотыкаемся, и вот гуляя с внуками, тоже попадаем сюда много раз в лужу.
Мама с коляской, с ребенком, с грудным ребенком упала сюда, в эту яму, потому что она была залита водой. Ее просто не видно.
Я каталася, я розігналася на великій скорості. Я ну, не побачила цієї ями, я ну, на нього наїхала, я, я впала, больно було, но я чуть ногу на неї не підвернула.
Начальник ЖЕКу журналістам «Народного контролю» обіцяє лавочку встановити, а яму засипати після Великодня.
День чи два, тому що це
З деревом доведеться зачекати трішки більше.
лавочку, думаю, ми поставимо після Великодня. Ми цю ямку підсипемо сколом, А якщо вже аж потім виділять кошти, я думаю, десь травень-червень буде зроблено. Ми зробимо заявку на управління житлово-комунального господарства. Вони, в свою чергу, дадуть вказівку міськсвітло, і міськсвітло обріже ці гіляки, ми приберемо.
Ми прослідкуємо, аби у дворі на Курчатова один Г після свят малечі було де безпечно бавитись та відпочивати. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.